Вітаю вас, шановні глядачі! Йду зараз в АТБ і в Галю Балувану. І хотіла показати, яка у нас зараз погода. Прохолодно, трішки морозець, і ось так сніг лежить. А вдома вже покажу, що купила. Я вже вдома, показую, що купила. В АТБ вівсянку, пластівці дрібнозернові делюкс. Потрібна була вівсянка вже сьогодні. Передостанню порцію використала. Булочку на ранок з маслом, полюбляємо такі бутерброди, булочка українська. І ще купила упаковку масла, такого, як вчора показувала. Дуже хороше масло і зараз на вигідній ціні в АТБ. Так, для сина пастилу взяла, теж вона, здається, зі знижечкою. Три смаки. Його улюблені якраз. Я тільки грушу не беру йому зазвичай, бо він менш за все їх любить. Так, взяла ще сирки яготинське, без цукру. Поки теж знижка, сьогодні наче останній день. Три банани, такі непогані були, величенькі. Так, мило. Ось таке Johnson's, цього разу з ягодами. Минулого разу з гранатом брала, дуже подобається це мило. Батон такий, як зазвичай беру, вершковий від Цархліб. І проходила, побачила, що якась іграшка є. Ось така дзига. Ну, побачимо, може, сину і сподобається. Наче вже в комплекті з батарейками йде. Буде гратися, прийде з садочка. Так, і заходила в Галю Балувану. На вечерю купила млинці з солодким сиром. Ось таку величеньку упаковку. І забула в АТБ купити сметану, то заходила в Тайстру і купила сметану «Президент», 20% жиру. Невеличку упаковку. Тут 180 грамів. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!